Божі слова на кожен день. У своїх узвичайнених уявленнях людина вірить, що Божа любов – то його благодать, милосердя та співчуття до людської слабкості. Хоча ці речі теж Божа любов, вони занадто однобічні, і вони не головні засоби, які Бог уживає для вдосконалення людини. Деякі люди починають вірити у Бога через хворобу. Ця хвороба – Божа благодать для тебе. Без неї ти не повірив би в Бога, і якби ти не вірив у Бога, то не дійшов би так далеко. Тож навіть ця благодать є Божою любов'ю. У час віри в Ісуса люди робили багато такого, чого Бог не любив, бо не розуміли істини. Та Бог має любов і милосердя, і Він привів людину так далеко. І хоча людина нічого не розуміє, та Бог усе одно дозволяє їй слідувати за ним, ба більше, Він привів людину у сьогодення. Хіба це не Божа любов? Те, що виявляється у Божому характері, це Божа любов, і то цілковито правильно. Коли будування церкви сягнуло свого піка, Бог звершив цей етап роботи прислужників і запроторив людину в криницю безодню. Слова часу прислужників усі були прокляттями. Прокляттями твоєї плоті, прокляттями твого розбещеного сатанинського характеру та прокляттями тих речей у тобі, що не вдовольняють Божу волю. Робота, виконана Богом на тому етапі, була явлена як велич, після чого Бог незабаром звершив етап роботи кари і настало випробування смертю. У такій роботі людина побачила Божий гнів, велич, суд і покару. Але ще вона побачила Божу благодать, Його любов і Його милосердя. Усе, що зробив Бог, і все, що було явлене як його характер, то була Божа любов до людини, і все, що зробив Бог, змогло вдовольнити потреби людини. Він зробив це для того, щоб удосконалити людину, і він забезпечив людину за її духовним станом. Якби Бог цього не зробив, людина не змогла б прийти до нього та ніяк не зуміла б пізнати правдиве Боже лице. Від часів, коли людина вперше почала вірити у Бога, і до сьогодні, Бог поступово забезпечував людину у відповідності з її духовним станом, щоб усередині людина поступово пізнала його. Лише дійшовши сьогодення, людина усвідомлює, наскільки ж чудовий суд Божий.
Етап роботи прислужників був першим випадком роботи прокляття від часу створення і до сьогодні. Людина була проклята потрапити в криницю безодню. Якби Бог того не зробив, сьогодні людина не мала б істинного знання Бога. Лише через Боже прокляття людина формально стикнулася з його характером. Людина була виявлена через випробування прислужників. Вона побачила, що її вірність була неприйнятна, що її духовний стан був замалий, що вона була нездатна вдовольнити Божу волю та що її твердження, ніби вона повсякчас вдовольняє Бога, були не більше, ніж словами. Хоча Бог прокляв людину на етапі роботи прислужників, та якщо зараз озирнутися на той крок Божої роботи, то він був чудовий. Він став для людини відмінним вирішальним моментом і спричинив велику зміну в характері її життя. Перед часом прислужників людина нічого не розуміла про шукання життя та мудрість Божої роботи, про те, що значить вірити у Бога. І так само людина не розуміла, що Божа робота може її випробовувати. Від часу прислужників і до сьогодні людина бачить, яка чудова Божа робота. Для людини вона незбагненна. Людина не здатна своїм мозком уявити, як Бог вершить свою роботу. І вона також бачить, який малий її духовний стан, і що забагато в ній непокірливого. Коли Бог прокляв людину, це було для отримання певного результату, і він не скарав людину смертю. Хоча він прокляв людину, він це зробив словами, і його прокляття насправді не спіткали людину, бо це людську непокору Бог прокляв. Тож слова його проклять також були промовлені, щоб зробити людину досконалою. Чи Бог судить людину, чи проклинає, і те, і те робить її досконалою. І те, і те робиться, щоб зробити досконалим те, що в людині нечисте. Таким чином людина очищується, і те, чого в людині не вистачає, робиться досконалим через його слова та роботу. Кожний крок Божої роботи, чи то суворі слова, чи то суд, чи кара, робить людину досконалою та є цілковито доречним. Ніколи впродовж віків Бог не вершив такої роботи. Сьогодні Він творить у вас роботу, щоб ви цінували Його мудрість. Хоча ви терпіли всередині певний біль, ваші серця відчувають твердість і мир. Мати змогу втішатися цією стадією Божої роботи – то ваше благословення. Що б ви не змогли здобути у майбутньому, уся Божа робота у вас, яку ви сьогодні бачите, то любов.
Якщо людина не пройде через Божий суд і очищення, її дії і наснага назавжди залишаться поверхневими, і її характер назавжди залишиться незмінним. Чи можна це вважати за здобуття Богом? Хоча сьогодні в людині досі багато пихатого і зарозумілого, та людський характер став набагато стійкішим. Бог має справу з тобою, щоб спасти тебе. І хоча ти при цьому можеш відчувати певний біль, та прийде той день, коли у твоєму характері станеться зміна. У той час ти озирнешся на минуле та побачиш, яка мудра Божа робота. І в той час ти зможеш справді зрозуміти Божу волю. Сьогодні є деякі люди, які кажуть, ніби вони розуміють Божу волю, та це не надто реалістично. Насправді вони мовлять брехню, бо наразі вони ще не розуміють, у чому полягає Божа воля. Чи у тому, щоб спасти людину, чи у тому, щоб її проклясти. Може, зараз ти не можеш цього бачити ясно. Та прийде день, коли ти побачиш, що день здобуття Богом слави настав. І ти побачиш, наскільки це значуще любити Бога. І таким чином ти пізнаєш людське життя, і твоя плоть житиме у світі любові до Бога, тож твій дух буде звільнений, твоє життя буде повне радості, і ти завжди будеш близький до Бога та сподіватимешся на Нього. У той час ти справді зрозумієш, наскільки цінна сьогоднішня Божа робота.